У четвер, 9 травня, вийшов черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я». В ньому ексклюзивне інтерв'ю, актуальні новини, корисні поради, а також рецепти легких та смачних блюд. На Дніпропетровщині планують незабаром інноваційну систему захисту та підтримки дітей. Вісті поспілкувалась із директоркою центру Оксаною Кулик, яка в ексклюзивному інтерв'ю розповіла про те, чим вони займаються, та поділилася шокуючими історіями з життя. Про успіхи влади на міжнародній арені та про український альянс у світі читайте в нашому матеріалі. Дніпро продовжує системно забезпечувати сили оборони технікою і транспортом і залишається лідером щодо допомоги армії серед українських міст. Детальніше у вістях. Кабмін реалізовує реформу середньої освіти, що розпочалася ще в 2016 році. Про майбутнє сільських шкіл і про те, що зміниться вже наступного року, читайте в нашому матеріалі. Як змінився стан води та повітря в Дніпропетровській області на третій рік повномасштабної війни, дізнавалася наша журналістка. На сторінках газети «Вісті» надають корисні поради про те, як уникнути вигорання на робочому місці. Наприкінці квітня у Магдалинівці відбулись другі обласні юнацькі комплексні змагання серед збірних із сільських, селищних та міських територіальних громад. Подробиці читайте на сторінках газети. І, як завжди, пропонуємо вам приготувати смачні рецепти: справжній закарпатський бограч, картоплю з петрушкою за особливим рецептом, а також салат із буряком, фетою і горішками. Залишайтесь завжди з нами та із задоволенням читайте газету «Вісті Придніпров'я».